Привіт! Сьогодні на огляді топовий протруйник Венцедор від компанії Alpha Smart Agro. Венцедор – це двокомпонентний фунгіцидний протруйник контактно-системної дії. Цей фунгіцид має широкий спектр дії та велику кількість переваг. Препарат випускається у формі текучого концентрату для обробки насіння. Венцедор застосовується для протруювання пшениці та ячменю. До складу Венцедору входить 25 грам тебуконазолу та 400 грам тираму. Тирам є контактною діючою речовиною, яка пригнічує ріст міцелію та спор грибків на поверхні рослини. З іншого боку, тебуконазол має системну дію і захищає проростки рослин. Його дія полягає у пригніченні біосинтезу стерину, що входить до складу клітинної стінки гриба. Це призводить до порушень у поділі клітин та в кінцевому підсумку до загибелі грибків. Протруйник Венцедор – це гарантований захист та надійність вашого врожаю. Для отримання додаткової інформації звертайтесь до наших фахівців за номерами на екрані.